Заперечуєте, що ми, в нас зараз відбувається засідання постійної комісії. Ми розглянули, винесли на розгляд це питання про звернення депутатів Здолбунівської міської ради до Верховної Ради Президента України щодо підтримки плану президента, плану перемоги, представленого президентом України перед Верховною Радою. Всі знайомі із даним зверненням? Чи є потреба вам детальніше трошечки про нього розказати? Воно було озвучене в Верховній Раді, там є основних п'ять пунктів цього звернення.
Ви ж скидали, ви ж скидали. Ви ж скидали.
Не, нема потреби.
То що знайомі, то ж кидали.
Немає потреби. Добре, дякую вам.
Нема.
Що ми в комісії пишемо? Підтримуєте всі одноголосно, чи буде хтось проти даного звернення? Підтримуєте. Там є відомість. Будь ласка, на кому вона там закінчилась? Саш, якщо твоя
На діяльність.
А що треба, щоб може вони проголосували на комісії чи ні?
буде ласка, то навпроти підписів можеш тоді поставити,
Так може винесіть на
Може,
е, ми не будемо
комісію
проголосуйте чи?
писати комісію.
голосування? Ну.
Ну, проголосуйте.
Ви пишете комісію?
Да, звичайно.
То пишете комісію.
Угу.
То дивіться, давайте, щоб ми хоч мінімум руками проголосували, то
Поставимо.
Да, руками треба
Так,
буде правильно.
проголосувати.
так, давайте, добре тоді. Е, хто за даний проект рішення, то прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
Одноголосно.
Будь ласка, в відомості там відмітьте, що ми одноголосно підтримали дане звернення на засіданні комісії.